Тому що людина, яка боїться Бога, вона ближньому не зробить зла. І брати прийшли і кажуть, ти можеш нам помститися, ти можеш нам відімстити, ти можеш нам зробити зло. І коли Йосипу сказали про це, він плакав і сказав, ні, я цього не зроблю. Людина, яка боїться Бога, не зробить ближньому свому зла. Пам'ятаєте, Авраам з Сарою, вони рухалися, в нього була красива жінка дуже. Тоді не так було, як зараз. Зараз красива жінка собі живе коло чоловіка, більш-менш. Ось, ну буває, що там десь вони збиваються з курсу. А раніше було не так. Жінка понравилася, людину вбили, а жінку в гарем. У них там було багато жінок. Сара була дуже красива. Він каже, ти скажи, що ти моя сестра. Не жінка мені скажи, а скажи, що моя сестра. Вона дійсно була його сестра, тільки не була по, по, по двом батькам. І коли цар Герарський прикликав Авраама, каже, що ти з нами зробив? Що ти мав на увазі? Дивіться, що Авраам відказав. А я думав, що тут немає страху Господнього, і вони вб'ють мене за жінки моєї. Людина, яка боїться Бога, не зробить ближньому свому зла. Це перша ознака людини, яка боїться Бога. Друга, друга ознака людини, яка боїться Бога. Ви пам'ятаєте історію, ви пам'ятаєте історію ізраїльського народу. Ось що ізраїльський народ, він знаходився в Єгипті чотириста тридцять років. За чотириста тридцять років вони ні з ким не воювали. Єгипет для ізраїльського народу це була теплиця, де Бог вирощував цей народ. Але коли помер Йосип, ви знаєте цю історію, йшло далі туди. От, і єгиптяни почали боятися, тому що євреї сильно розмножалися. І вони поняли, що євреї розмножаться, і вони восстануть проти Єгипта і легко завладіють, легко заволодіють Єгиптом. І вони рішили, і вони рішили приостановити розмноження ізраїльського народу. Ось і один із планів, один із планів фараона було, що ізнуряйте їх роботами. Ви повинні так заставити їх робити, щоб вони прямо вмирали на роботі. І написано, чим більше вони їх огнітали, тим більше вони розмножалися. Другий план, другий план, щоб остановити е, розмноження євреїв, вони сказали, що прикликали повівальних бабок, акушерок, і сказали, коли народжуються єврейські хлопчики і дівчатка, дівчаток залишайте живих, а будущих воїнів прямо задушуйте тут, прямо задушуйте на місці. Но написано, що Фува і Фіа, Фіра, по-моєму, боялися Бога, боялися Бога і не умерщвляли. І написано, Бог благословляв їх. Людина, яка боїться Бога, послухайте, не боїться людей, а боїться Бога.